Привіт! Ми з тобою вже розібрали два дуже крутих, потужних і цінних уроки для тебе. Це розпаковка особистості і розпаковка експертності. І тепер ти чітко розумієш, як себе позиціонувати, виділятися на фоні твоїх колег на ринку, які рубрики транслювати, сюжетні лінії, як показувати свого героя в блозі, цікаво, да? Різні ситуації. Було дуже багато запитань, на основі яких ти вже можеш генерувати дуже влучний контент, емоційний, тригерний та продаючий. І зараз ми перейшли до уроку вже третього, основного такого, який підбиває ніби як підсумки і дає тобі чітке розуміння, як саме тобі генерувати кеш, високий чеки, високий дохід, на який ти дійсно заслуговуєш, тому що твоя продуктова лінійка – це твоя екосистема. Я не буду говорити банально і примітивно про якийсь один продукт, тому що в кожного експерта це може бути різний <laughs> формат, різна тривалість і ціна. А я відразу говорю в розрізі продуктової лінійки, тому що так правильно починати. Навіть якщо ти експерт-початківець, чи середнього рівня, чи профі, ти вже маєш відразу думати про продуктову лінійку, тому що ми рухаємося від безкоштовного продукту до трипвайра і до флагману, який генерує нам відразу наш основний дохід. Дохід з чеками тисяча, дві, три тисячі доларів, на який ти маєш орієнтуватися відразу і розуміти цей маршрут твого клієнта. І сьогодні ми якраз про це поговоримо, щоб твій дохід збільшився мінімум в п'ять разів. Якщо ти тільки починаєш, то ти, в принципі, вийдеш на свої перші п'ятсот тисяч доларів. Якщо ти вже заробляєш кілька тисяч доларів, то щоб вийти на п'ять-десять тисяч і так далі. Тобто, в залежності від твоєї ситуації. Один класний продукт добре, а система продуктів – це дохід у п'ять разів більше. Бо, знову ж таки, якщо в тебе продукт недорогий, умовно там сто, двісті, триста доларів, ти на ньому сильно великих грошей не заробиш. З іншого боку, якщо в тебе тільки продукт дуже дорогий, високовартісний, але немає інших попередніх продуктів, то продати його буде значно складніше, без оцих м'яких підводок, трипвайрів та лідмагнітів. Відповідно, для цього і потрібна продуктова лінійка, який принесе продукт нам найбільше грошей. Це, звичайно, флагман із чеком тисяча п'ять тисяч доларів. І, відповідно, це може бути і курс, наставництво, це може бути менторство, це може бути якийсь глибокий супровід, але ось на нього ми можемо орієнтуватися, тому що він генерує основний кеш в нашій касі. Що в таких продуктах зазвичай має бути обов'язково? Це чіткий результат, комплексна глибока трансформація, обмежена кількість місць, тому що це якщо робота з тобою, ти не можеш взяти тисячу людей, ти можеш взяти там п'ять, десять, ну двадцять людей від сили, особисто. Я не говорю зараз про наставників в команді. Подача через прогріви, кейси, особисту історію і запити клієнтів. Тут все має бути серйозно, на високому рівні кейси, на високому рівні сервіс і дуже класний результат, який ти вже відпрацювала до ідеалу. І тоді це може бути вже мова йти про чеки тисяча, п'ять, десять тисяч доларів. І, звичайно, що тривалість теж не може бути там тиждень. Людина має отримати трансформацію. Трансформація – це мінімум два місяці, може бути і довше. Поїхали далі. Твій флагманський продукт має бути унікальний, зрозумілий, бажаний, створений під твою ідеальну цільову аудиторію, з ким тобі супер ідеально, комфортно і цікаво працювати, а не просто всі, хто до тебе хочуть прийти, бо для всіх може бути курс, чи майстер-клас, чи міні-курс. А персональна робота, з ким тобі дійсно цікаво, тому що це ж такий тривалий проміжок, і тобі теж має бути комфортно, класно, да? І не тільки історія про гроші. У Т П та Є Т П. Що це означає? Що унікальна торгова пропозиція, саме твоя, що ти пропонуєш в твоєму продукті. Та зараз важливо в двадцять п'ятому році вже емоційно торгова пропозиція. Не тільки унікальна, а й Е Т П. Це означає, що е, який сервіс, який формат, яка тривалість, там до двадцяти хвилин, наприклад, має бути урок, наскільки швидкий фідбек, наскільки швидкий зворотній зв'язок, наскільки класна якісна підтримка і глибоке включення. Ось це прям мега важливо. Далі, твоє завдання – випиши три головні болі клієнта, тобто який запит і що вони очікують, які в них побажання в плані точки Б їхньої трансформації, і чи ти вмієш вирішувати, як ти їх можеш вирішити краще за всіх, краще за інших, краще за колег. Теж запиши, бо тому що це ніби таке банальне питання, яке ми ставимо собі щодня, ну це має бути, але по факту на нього можна відповісти зовсім по-різному. Якщо ти не знаєш глибоко своїх запитів клієнтів, для цього можна провести кастдеви. Теж має бути прям ряд запитань, на основі яких ми робимо висновки про болі наших клієнтів. З чого почати створення флагмана? Чітке позиціонування. Тобто я нутриціолог, який працюю з жінками, які хочуть бути здоровішими, комфортно себе почувати, мати більше енергії, і за рахунок того, що вони налагоджують свій режим дня, починають активно рухатися, правильно, якісно, збалансовано харчувати, сприймати вітаміни, за там, два місяці роботи я покращую там їхній рівень життя, самопочуття, енергії та здоров'я до такого-то рівня. Простий формат, тобто зрозуміло, як саме буде відбуватися взаємодія з тобою, і сильний результат через твої кейси, як мінімум хоча б власний приклад. Ось приклад. Юристка створила п'ятитижневий курс «Юридична безпека бізнесу», продавала за п'ятсот доларів, заробила двадцять вісім тисяч на першому потоці.
Тобто прорахували декомпозицію, скільки це було зроблено продажів. І, відповідно, бачите, тут чек досить невисокий, тільки п'ятсот доларів, але при цьому е, загальний результат досить класний. Твій флагман – це центр лінійки. Це не означає, що він посерединці лінійки знаходиться. Це означає, що навколо нього вибудовуються всі інші продукти, які ведуть до цього флагману. Розумієш? А відповідно, контент, воронки, лід-магніти, трипвайри, вони підігрівають і допродають. З них зазвичай ми там практично або заробляємо невеликі гроші, або, або взагалі в нуль виходимо, якщо враховувати витрати там на команду, на трафік, на рекламу і так далі, то ось цей заробіток з таких невисоких чеків, він нівелюється в реінвестицію, в розвиток, в трафік і в команду твого проекту. Продуктова лінійка – це маршрут клієнта. І прям класно, щоб ти вже, якщо маєш це розуміння, то докрутити це, а якщо ні, то зараз прям прописувати будемо з тобою цей маршрут. Клієнт переходить з безкоштовного продукту лід-магніт на Tripwire, це недорогий якийсь продукт, там десять, двадцять, п'ятдесят, сто доларів, купує флагман, якийсь вже твій курс, і переходить на преміум. Це вже така персоналізована, глибока робота з тобою. Ось тобі приклад для нутриціолога. Лід-магніт. Безкоштовний чек-лист може бути, хоча це я більше схиляюсь до якихось уроків, що купити в магазині, щоб не переїдати. Tripwire за п'ятнадцять доларів. Перезапуск кишківника. Як прибрати здуття, покращити травлення, відновити мікрофлору. Теж популярний запит. І флагман – це вже курс «Система харчування крок за кроком до довголіття». Фокус не на схуднення, а саме на здоров'я. І четвертий вже продукт, це ось преміум, бачите? Це преміалка, особистий супровід тисяча плюс доларів. Залежить вже від твоєї експертизи, твого позиціонування, як, ну і вміння продавати, звичайно. Як ти себе подасиш, і чек у кожного експерта може бути різний. Що дає такий підхід? Середній чек росте, і як наслідок дохід загальний росте. Клієнт довше з тобою і може переходити з одного продукту на інший. Зменшується потреба в постійному пошуку нових клієнтів, тому що ти можеш працювати з одними клієнтами, ну, залучати, звичайно, нових, нових, да, для масштабування. Але і старі залишаються з тобою, плюс тебе рекомендують і стають амбасадорами твого бренду. Завдання. Випиши свої продукти, вхідний, основний і преміум, якщо вони в тебе є, клас, виписуємо і думаємо, як з одного переводити на другого, а це робити треба правильно, професійно, вшивати в твої продукти перший і другий інформацію про третій, методологічно потрібно розуміти, на якому етапі, що сказати, як це цікаво подати, щоб людина не відлякалася, що о, мені тут знову <laughs> допродають, а зацікавилася глибше вирішити свій запит. Якщо в тебе є вже це, то докручуй, якщо ще немає прописано, то Подумай, що це може бути. От зараз в тебе якраз ідеальний момент ось цей урок <laughs> вже прописати, не відкладаючи десь там, та потім я до цього ще не доросла. Ні, доросла, вже прописуємо. Сильна лінійка виглядає як Netflix. Що це означає? Подивився одну серію, хочеться другу, третю, четверту. Ти залипаєш, залипаєш саме на тебе, тобто твій клієнт має до тебе залипнути і з тобою працювати не один рік. Тренди двадцять п'ятого року. Це нішування. Тобто, якщо ти нутриціолог, ти не працюєш з усіма, хто хоче покращити здоров'я чи схуднути. Ти працюєш конкретним портретом цільової аудиторії. Може бути один, два. І ти вже нішуєшся під запити. Або ж, наприклад, кишківник, здорова шкіра, класне якісне здоров'я, о, волосся, довголіття, біохакінг. Далі. Продукти на дві-три години. Висока конверсія. Це що означає? Що по факту, якщо якийсь недорогий продукт, він має бути нетривалий, але давати при цьому якийсь класний результат. Тобто не розтягуємо і не витрачаємо час людей. Більше інструментів і практики, менше теорії. Люди не хочуть годинами слухати ваші <laughs> уроки, читати конспекти, подивитися п'ятнадцять хвилин і відразу піти це впроваджувати. Тому саме тут я теж в ці уроки, бачите, вшила дуже багато запитань на рефлексію. Ти відразу зупиняєш відео і прописуєш, а не просто прослухала, прохлопала, така, ну окей. <laughs> Ні, ти відразу пишеш свої ідеї. Якщо там тобі достатньо цього розуміння, ти прописала просто самостійно. Якщо недостатньо, йдеш до е, наставника, до ментора, до експерта, береш консультацію, наприклад, і кажеш, в мене є такі-такі ідеї, такі-то знання, як це все докрутити. І тобі за кілька годинок персоналізовано вже теж підскажуть. Я, наприклад, теж можу підсказати, якщо тобі, ну, недостатньо свого розуміння, як це має бути саме під твою ситуацію, під твою нішу, під твої ресурси, під твою швидкість і під твої можливості взагалі інвестувати час, кошти, команду і так далі. Люди не хочуть курс, вони хочуть результат. Чесно, їм не потрібен твій курс. Вони хочуть змін, хочуть покращень в відносинах, в здоров'ї, в доході. Це те, що їм потрібно. І саме це їм потрібно продавати з точки зору маркетингу. А давати вже на курсі те, що їм дійсно потрібно, ті інструменти, які дадуть їм цей результат. Але продавати їм те, що продає. І твій продукт має давати результат вже на першому етапі. Тобто не десь там потім під кінець другого місяця людина така зрозуміла, о, блін, точно, треба ж там не їсти ось цих продуктів, а ці їсти. А вже там з першого тижня вже дати якісь їй такі фішки, щоб вона відчула цей ефект, відчула драйв, мотивацію працювати ще глибше і серйозніше з тобою. І, відповідно, тоді результат буде краще в неї, доходимість учнів краще, ти отримаєш кращі кейси. І за рахунок цього будуть дорожче продавати свої продукти. Опиши свій ідеальний флагман. Назва, Формат, для кого і який результат отримає людина. Зупиняємо відео, чотири питання відповідаєш. Щоб продавати, достатньо дві години на день. Ось це таке золоте правило при умові, що в тебе вже вибудована твоя система. Є продуктова лінійка, є регулярність в контенті, є, можливо, помічники чи прям команда. Ти вже чітко розумієш, що коли публікувати, який контент тригерить, що ти продаєш і коли ти продаєш. Прям є календар продажів. З одного продукту, як ти переводиш на наступний продукт. І от коли ось це так вибудовано, на ось ці етапи може йти кілька годин, бо основний твій ресурс часовий має йти на роботу з клієнтами. Це проведення зідзвонів, це там, можливо, перевірка домашок, це створення продукту, це запис уроків. Ось це прям основний якби, ресурс, на що ти йдеш. А на ось ці такі операційні моменти, це, звичайно, ти вже або вибудувала через штучний інтелект, і я цьому, до речі, навчаю на своїх майстермайндах, або ж делегувала команді, хоча б помічнику або ес ем емнику. сімдесят відсотків моїх клієнток – це зайняті мами, це власниці бізнесів, які теж не мають часу отако сидіти по вісім годин, колупатися з контентом і Інстаграм. Але при цьому вони встигають, встигають мати діток, вести бізнеси і вести блоги, і заробляти з них достатньо такі достойні кошти. Гроші люблять структуру, тому продуктова лінійка – це різні рівні входу. От для цього нам всім має бути продуктова лінійка. Платформи – це різні точки дотику, тобто не лише одним інстаграмом живемо, да, а в ідеалі мати Телеграм, Тікток, Ютуб. Продажі – це регулярність плюс система. Регулярні вихідні якісні дії на основі твоєї індивідуальної системи, яка працює саме на тебе, саме під тебе, і тобі в ній комфортно, дає класні результати, тому що всі говорять про систему, але це абстрактне слово, і всі такі, ну, яка система, як її зробити, персоналізована під тебе вибудовується. І коли я працюю зі своїми учнями, то я там, ми створюємо шаблони в Notion, і в цих шаблонах структуруємо інформацію саме так, як їм це потрібно, саме під їхні проекти, під їхні запити, під їхні ресурси. І якраз вісімдесят відсотків твого доходу можуть генерувати ось якраз оці флагмани. Це один, максимум два продукти. Розумієш, що інші продукти, вони тільки підсилюють і доповнюють твій основний продукт. Інструменти масштабування – це площадки додаткові, крім Instagram, це колаборації з іншими експертами, це, звичайно, реклама і це твоє оточення, онлайн і офлайн, яке значно тебе підсилює. От, умовно, я як ментор, коли працюю з учнями, передаю їм досвід, який десять років накопичувався. І зараз я працюю з іншими експертами, які теж прям задають тренди ринку. І, звичайно, що щоб їм оце все уловити, потрібно пройти десятки курсів і роки життя. А за два місяці роботи зі мною вони це все відразу Беруть в себе, відразу впроваджують в практику і відразу за кілька місяців отримують результат в п'ять разів крутіше, ніж мають на зараз. Постійне зростання доходів – це результат планування. Не забуваємо, що планування – це прям основа основ, твій фундамент. Потрібно планувати продажі на кожний місяць і рахувати їх, і планувати. Далі, мати стратегію, контент-план, що його підтримує, і розуміння, по якій ми стратегії рухаємося, що будемо публікувати і коли. Щотижневі спринти і аналіз. Тобто план на тиждень, підбили підсумки, новий план на наступний тиждень. І ось такими спринтами рухаємося. Класно там, наприклад, працювати по чотири години на день, п'ять днів на тиждень. На вихідних чітко відпочили, прописали план і ось наступний у нас спринт. Твої знання – це золото, яке чекає упаковки, тому що я впевнена, що в тебе є безцінний досвід, який уже ти, можливо, продаєш, але не так масштабно, як хочеш. А плюс можна додати інші продукти, інші ідеї, по-іншому подати це все і донести людям цінність, яку ти можеш їм дати. Успішні не ті, хто ідеальні, а ті, хто діють регулярно. Розумієш? Регулярні дії дають класні результати. Часті помилки в продуктовій лінійці. Дати прям все, що я збирала десять років в одному продукті. Людина перезавантажується, вона вимикається, бо вона не готова сприймати, і все. <laughs> Вона пішла, пішла вже з вашого курсу назавжди. Так. Немає структури лінійки. Тобто просто клепаємо <laughs> дуже багато різних продуктів, а для чого, а що з ними робити, як вони між собою взаємодіють, не зрозуміло. Фокус лише на флагмані. На цей флагман, знову ж таки, на високий чек, до вас не прийдуть люди. Прийдуть одиниці, один, два, три, п'ять. Але ж якщо хочеться більше і ще вищий чек, то потрібно їм познайомити вас, їх з собою, своїм досвідом, показати, як вони можуть повзаємодіяти з вами на маленьких продуктах, і тоді вже переводити їх на флагман. Немає розписаної математики, цифри потрібно рахувати. Ми не просто продаємо продукт, ми будуємо бізнес онлайн, тому потрібно рахувати повністю декомпозицію, рахувати математику, наші доходи, витрати по кожному продукту, прописувати своє уявлення про запуск, аналізувати попередній і прописувати <clears throat> цифри по наступному запуску, прописувати повністю по команді, продуктовій лінійці. Це все дуже-дуже важливо. Ось без ось цих цифр ви будете робити хаотичні вистріли, десь там спрацювало, з кожним разом буде все гірше, тому що конкуренти збільшуються, ростуть, швидко ростуть, ринок змінюється, ви не будете просто встигати, якщо не будете цього робити. Або самостійно робимо, або, наприклад, з наставником чи ментором, який вам підскаже. У мене є ці шаблони, які я даю на, на менторстві. І просто в ці шаблончики підставляєте свої цифри і працюєте вже по готових табличках. Це не складно, але це потрібно робити.
Як зробити так, щоб клієнт повертався? Це вже після ось цих всіх етапів ваших продуктів. Це може бути клуб, куди ви людей вже заганяєте, і вони вже з вами там вже залишаються на роки. Продовження супроводу, там місяць-два попрацювали, а далі вже півроку, рік. Підписка. Підписка, знову ж таки, на якийсь там ваш канал, де ви даєте якусь постійну нову інформацію, бо людина не готова бігати по курсах, а ви постійно розвиваєтеся, або ж якісь бонуси. І, відповідно, клієнт з вами може бути роками. Ви можете прям товаришувати, дружити. І це прям класна історія. Згадай свій улюблений магазин, який ти не раз уже поверталася і щось купувала. М? Чому ти це робиш, чому ти туди повертаєшся? Так само і тут, до тебе теж людина має повертатися, і ти постійно ніби себе налаштовуєш, що я маю сама прокачуватись, сама створювати постійно нові продукти. Відповідно, ти ростеш і клієнт разом з тобою, але ти постійно на один-два східці вище, ніж твій клієнт, який з тобою працює. І тому йому цікаво з тобою, йому цікаво платити тобі кошти і переймати твій досвід. Твоє завдання – продумай шлях клієнта через лінійку. Звідки він приходить, звідки? Ми там говорили, да, звідки це можуть бути колаби, трафік, реклама, різні якісь спільні штуки. Який перший продукт, що далі і як він залишається з тобою? Це прям такі класні запитання на рефлексію. І зараз прописати, і через місяць, через два, через три можна повертатися. От е, я на менторстві зі своїми учнями то постійно генеруємо нові ідеї, тестуємо, бо це все гіпотези, і дивимося, що краще спрацювало. Саме такий підхід дає стабільні продажі, які ростуть. І якщо ти хочеш, щоб я розібрала саме твою ситуацію, підсвітила твої точки росту, як зробити прорив, збільшити дохід, заповни, будь ласка, анкету. Я оберу тих людей, хто дійсно готовий працювати, щоб це не просто ми зідзвонилися, я поговорила, вони такі спасибі, і пішли собі <laughs> жити своє життя. Тих, хто дійсно готові це включатися і впроваджувати в реальність, а можливо навіть працювати зі мною в форматі менторства, то, звичайно, що я з цими людьми зідзвонюся, підсвічу ці моменти, і якщо мені буде окей, я зрозумію, що мені цікаво з цією людиною працювати, то, можливо, я запропоную їй персональну роботу в форматі майстермайнду або в форматі менторства. Для тебе подарунок дуже класний. Знижка п'ятдесят відсотків на участь в моїй трансформаційній грі «Формула бренду». Відгуки фантастичні. Це тільки текст. В основному всі відгуки записуються на відео. І в мене прям ціла сторінка, де вже сотні цих відгуків. сто відсотків позитивних. Це при тому, що є продюсери, маркетологи, експерти з особистого бренду. Кожний бере для себе щось своє. Це дуже-дуже цінно. Це замість <clears throat> міні-курсу якогось там на п'ять уроків, гра на три годинки тобі точно замінить ось цю цінність. Я сто відсотків даю гарантію, <laughs> що ти будеш в захваті.
Сьогодні ціна для тебе тисяча п'ятсот гривень. Знову ж таки, ця пропозиція не діє безкінечно. Ось якщо ти подивилась урок, то сьогодні ти можеш забронювати це місце зі знижкою, тому що успішні люди – це ті, хто приймають швидко рішення. І це не та сума, про яку потрібно довго думати. Якщо тобі відгукується, я тебе запрошую, я тобі запропоную кілька варіантів дат, ти обереш, яка тобі максимально підходить. Інсайти, ідеї для контенту, стратегія на місяць, колаборації, прогріви і продажі. Чітко ти будеш розуміти, що як працює. Проходимо з тобою з цих вісім секторів, внутрішнє коло, і на кожному з них ти отримуєш якісь завдання, багато рефлексії, класні емоції і круте середовище. Тому пиши мені в дірект, якщо якісь запитання по уроку задавай, бронюй місце на гру, я тебе чекаю, ми з тобою точно класно проведемо час.